Український метеоролог Наталка Діденко повідомила, що в Україні сімнадцятого липня утримуватиметься надзвичайна спека, однак надалі очікується зниження температури. За прогнозом Діденко, антициклон, який затримався над Україною та блокував просунення вглиб континенту вологих і свіжих повітряних мас з Атлантики, поступово руйнуватиметься. Йдеться на її сторінці в Телеграм. Відтак, у середу сімнадцятого липня над Україною ще утримуватиметься надзвичайна спека, але вже у четвер вісімнадцятого липня на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині очікується зниження температури повітря. Впродовж дев'ятнадцятого та двадцятого липня зона ослаблення спеки просунеться на південь, центр та схід України, повідомила синоптик. сімнадцятого липня температура сягатиме плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти дев'яти, місцями буде плюс сорок градусів і вище. В західних областях буде прохолодніше – від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох. У західних областях України передбачаються локальні грозові дощі. Увечері опади ймовірні на півночі та в центральних областях, окрім Полтавщини та Дніпропетровщини. Вони будуть неоднорідні та пройдуть лише місцями. У Києві сімнадцятого липня буде плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім. Переважно сухо, увечері можливий короткочасний дощ з грозою. вісімнадцятого липня температура опуститься до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох, а дев'ятнадцятого липня до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти, повідомила Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.